В Івано-Франківську відбувся ювілейний десятий міжнародний турнір з боксу імені Петра Мицика. У змаганнях взяли участь боксери з Івано-Франківська, Львова, Вінниці та Рівного. Через політичну кризу у турнірі не змагались європейські спортсмени. Як розповідають організатори, якісний рівень боксерів і змагань росте щороку.
На цьому турнірі боксував і чемпіон світу, і призер чемпіонату світу, і учасник чемпіонату світу. Тобто є спортсмени, ну, хорошого рівня, є молодь, яка підростає. Найголовніше, що турнір проводиться, спортсмени юні мають можливість приймати участь, як говориться, здобувати досвіду. І я впевнений, що такі турніри треба проводити частіше.
Владислав Зарічний бере участь у турнірі вже не перший рік. Цього разу йому вдалося вибороти золоту нагороду змагань. Хлопець каже, виконував вказівки тренера.
Мені сподобався турнір, але як не в попередні роки, було дуже мало поєдинків і мало противників в моїй ваговій категорії. Але це, ну, як, якби не мішає зайняти перше місце.
Вінничанин Максим Журавський у фіналі зумів здолати свого суперника. Спортсмен каже, кожен бій для нього – це безцінний досвід.
Перед боєм було страшно трохи. Цілу ніч не спав, але зібрався силами, вийшов, переміг. Спочатку у першому раунді провірити якийсь суперник, щоб в нього пристроїтися, знати, як він. Якщо я зможу його столкнути з рінгу, то есть піти першим номером, то йти. Якщо ні, то другим номером працювати. Ну, тактика була це сто відсотків виграти поєдинок.
А у своїй ваговій категорії виявився найсильнішим івано-франківець Володимир Федорак.